Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас карту дня на четвер, на 8 січня 2026 року. Незмінні 4 варіанти. І я прошу вас зробити свій вибір. Перший варіант, другий варіант, третій варіант, ну і четвертий варіант. Вибирайте, будь ласка. Якийсь конфлікт у когось закінчиться. Новину почуєте новость, що закінчився якийсь конфлікт. Хтось чи там, може, був хтось в ссорі, то як узнаєте, що щось закінчилось. Так, перший варіант. Вітаю. День насолоди, насолодження таке, по пажу кубків. Дуже часто будете таким якомусь такому говорити, як я кажу, будете дуже часто говорити, мені подобається. Я несу в світ емоції, да? Я дарю емоції, я отримую емоції, я ділюся своїми приємними емоціями, своїми натхненням своїм, да? І отримую навзаєм щось таке ж. Да? Да, ну, рицар, я даю любов, я даю емоції. Якийсь емпатичний день. Ви будете на такій енергії красоти, ніжності, любові. Оце про це. Та що це таке якесь? Ви знаєте, тут може бути у когось дійсно як предложення руки і серця, яке міняє дуже кардинально життя. У когось може бути так. Але це приємний день, це день на емоціях. Я не можу сказати. Тут такі карти всі про стабільність, тут про сім'ю навіть у когось може бути. Хтось може бути дійсно там одружується, може бути в когось так. Любов на зміну, на любов, ну, предложення, да, там якась емоційна любов, несу любов на зміну, да, переміну, на чувства, на короля, на стабільність. Ну, таке приємне в когось. Але день емоційний, емпатичний, тобто, що отримуєте. Можете дуже часто будете говорити, мені подобається, вау, клас. Оце компліменти. Це таке емоційний, приємний день. Ну, супер. Двічки, вітаю, що тут у вас? А у вас колісниця, а у вас може бути якісь поїздки, або такий дуже, ви керуєте днем згідно з вашим розпорядком, з вашим планом. Ви якось така, знаєте, будете такі, знаєте, все чітко по плану.
Ну, як той план буде спрацьовувати, покажіть. Да, тут теж ви керуєте своїм днем, ви все в ваших руках. В залежності від якихось обставин ви будете його робити, але тримаєте все в своїх руках. Є якісь обставини, від яких ви залежні, але ви все тримаєте в своїх руках, все керуєте, якийсь такий день, де керівництво днем тільки на вас. І буде швидко, швидко щось мінятися, такий якийсь поток швидкої енергії. Трієчки, вітаю, що у вас? Король мечів, енергія короля мечів, стратегія, холодний розчот, ум, якісь такі критика, розпорядження, правоохранительні органи, судебні, такі, знаєте, ну, логіка, холодний розчот, беземоційно. Беземоційно, стратегічно важливо. Оце такий день розуму буде. Знаєте, якось все логічне мислення, що це, з чим пов'язано, з якимсь вашими обмеженнями, страхами вашими. Щось ви себе там заганяєте в якісь рамки, і вам це страшно, і ви якось ото самі собі накручуєте думки. День розуму, але розум буде у вас в страхах і обмеженнях. Ні, не буду, ні, я боюся ризикувати, трошки підожду. Немає, не на часі зараз ризик. А на часі зараз ризик. Ні, дуже важко, ви все правильно робите, але ви себе накручуєте дуже думками такими, знаєте, важкими. Важкими. Ви, ну, логіка, ви розумієте, що треба зачекати, і на майбутнє треба просчитати оце. Оце буде якась логіка, розчот, продумати, який, що в кожному місяці треба робити, якесь отаке мені, знаєте, розписаний рік. Оце у вас буде якось чи місяць, чи рік, якось все логічно, просчетно, і якось треба трошки зачекати, от ви якось так будете. Але у вас дуже багато в голові страхів буде. Ви якось і правильно йдете, але страхів дуже багато. Четвірочки, вітаю, що у вас? Дуже багато справ, дуже багато, десятка жезлів. Навалите собі таку кучу справ, що не зможете її нести. До кінця дня можете впасти. Якось не буде можливості делегувати ваші справи іншим людям. Знаєте, якось, та я візьму, та оте, оте, оте нагребете, а потім дуже важко буде. Чого так багато справ? Бо якщо не я, то ніхто. Да? Якось собі на спину навалите тої, чи накладете тих справ, напишете собі в списочок, да, що треба зробити. Але якісь будете розстроєні. А чого буде так багато цих справ? Того, що, ну, от печалька печальна. Колись комусь там доручив, а воно зробили не так, як вам потрібно. І ви такі якісь, спираючись на минулий опит, як ви якось скажете, та ні, лучше я сам.
Ну, зробите. Я думаю, що ви все це зробите. Ви якось, ну, будете цим задоволені, зробите ці справи всі, але важко. Ітог. Свято, да, ви зробите. Можливо, це якісь зустріч, якась святкування, договір, обговор, якась така контракт на троїх, да, і вам треба щось зробити, підготувати якісь там документи, не знаю. Але справ дуже багато. Можливо, якесь дійсно святкування якесь, і вам треба там зробити багато дуже справ, і вам треба буде повирішувати їх. Дуже багато таких якихось завдань би я та навіть сказала. З чим пов'язані ці такі справи? Більше покажіть. Ну, це якісь ваші особисті. Особисті якісь домашні справи можуть бути. Да, домашнього характеру, ну, якось такого. По імператору, стосуються вашої імперії. Якісь емоційні справи, випивки, друзі, якісь. Ну, мені кажеться, що це якесь святкування. От ви там якісь питання будете вирішувати. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую всім моїм підписникам, гостям каналу. І робіть, будь ласка, енергообмін, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, діліться. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все обов'язково рано чи пізно буде добре. До зустрічі!